Вітаю усіх своїх покупців і підписників. Це у нас весняні курточки для дівчаток. Оця от моделька 720 гривень, вона без флісу, капюшончик відстібається, збоку хлястик, такий моднячий зараз. Капюшончик стягується. Така от моделька, вона чуть-чуть утеплена, капюшончик також відстібається. Ця моделька по розпродажі 670 гривень, від ростовочки 134 до 158. Ця моделька чуть-чуть утеплена, 860 гривень, капюшончик відстібається. Кому яка моделька подобається, вибирайте і пишіть у мій Viber 098 82 93 661. Пересилка без передоплати. І якщо маєте бажання, підписуйтеся у мій YouTube канал, щоб переглядати всі відео. Речі є різні для різних сезонів, і для хлопчиків, і для дівчаток. Від росту 80 і до 176. Також у слідуючих відео я буду показувати і штани спортивні, які є в розпродажі і в наявності, і костюми спортивні, і різні речі.